Вправа сімсот шістдесят шість. За малюнком двадцять один крапка вісім знайди градусну міру кута А О Б. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на малюночок, який я переніс на дошку. Ми бачимо, що кут А О С у нас прямий, ось позначка, яка про це сигналізує. І бачимо, що кут Б О С у нас дорівнює тридцять градусів. Давайте це запишемо спочатку. З малюнку, з малюнку пишемо кут А О С дорівнює дев'яносто градусів, а кут Б О С дорівнює тридцять градусів. Ну добре, нас запитують, чому дорівнює кут А О Б. Промінь О Б ділить кут А О С на дві частини. Записуємо тоді так, оскільки кут А О С дорівнює куту А О Б плюс кут Б О С, то для того, щоб знайти невідомий доданок, пишемо кут А О Б дорівнює, треба від суми від кута А О С відняти відомий доданок кут Б О С. І це дорівнює. Тоді замість А О С ми пишемо дев'яносто градусів. Відняти Б О С у нас дорівнює тридцять градусів. І це дорівнює тоді шістдесят градусів. Тобто кут А О Б дорівнює шістдесят градусів. Записуємо відповідь. Отже, кут А О Б дорівнює шістдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить прямий кут на дві частини. На цьому вправу завершено.